Вітаю вас, малята! Нещодавно сорока розповіла мені дуже цікавий віршик. Пропоную і вам його послухати. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Бам-бам-балам-бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бам-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром. Біжить півник з помелом. Біжить гусочка з гачком. Біжить качка з черпачком. Бім-бам-балам-бім, загасили кицин дім. Чи сподобався вам віршик? А чи все в ньому було правильно? Чи правильні дії були під час пожежі? Молодці, звісно ж, неправильні. А що потрібно було зробити? Так, потрібно було набрати номер сто один та викликати пожежників. Малята, а чи знаєте ви, що професія пожежника одна з найважливіших і найнебезпечніших у світі? Недарма телефон цієї служби сто один. Рятувальники швидко прибудуть на допомогу в будь-який час і в будь-яку пору року. Щодня хоробрі пожежники, ризикуючи власним життям, рятують людей та їх майно. А ще вони рятують тварин і птахів в різних небезпечних ситуаціях, тому й називають їх пожежно-рятувальна служба. Яким же повинен бути пожежник? Ця професія вимагає багато знань, вмінь, мужності, сміливості, фізичної загартованості. Малята, а пригадайте, яким транспортом користуються пожежники?
Для того, щоб швидко дістатися до пожежі, використовується пожежна машина. Давайте її розглянемо. Пожежна машина – це спеціальна машина з водою, піною, механічними сходами та насосами. Вона обладнана рацією для зв'язку з пожежною частиною та іншими машинами. Ще на машині є сигнальні вогні синього кольору і звуковий сигнал ось такий. У машини є пожежні рукави зі стволами, з яких вода йде сильним струменем. Я пропоную вам допомогти пожежнику знайти речі для того, щоб загасити вогонь при пожежі. Допоможемо? Пожежна каска. Так. Пожежна сокира. Так. Морозиво. Ні. Пожежна машина. Так. Ковпак Санта-Клауса. Ні. Чоботи пожежні. Так. Рукавички. Ні. Пожежні рукавиці. Так. Кросівки. Ні. Пожежний шланг. Так. Скакалка. Ні. Вогнегасник. Так. Молодці, малята, ви добре впоралися з завданням.
Тепер ви знаєте, яка складна і небезпечна професія у пожежників. А на цьому я з вами прощаюся, але хочу нагадати, щоб у домі вашому не було біди, будьте обережні, ви з вогнем завжди. До нових зустрічей, малята!